Ремонт шкіл та дитячих садочків, соціальний захист ВПО і малозабезпечених сімей, впровадження безготівкового розрахунку в комунальному транспорті та ситуація на КП «Чернівці-Водоканал». Про актуальні теми, якими жило місто впродовж 2023 року, розповів міський голова Роман Клічук. Подробиці далі у сюжеті.
Впродовж 2023 року понад 27 мільйонів гривень з міського бюджету було спрямовано на ремонти у закладах освіти.
Також 14,6 мільйонів гривень в 2023 році було спрямовано на протипожежні заходи у закладах освіти. Ми 13 закладів освіти провели капітальні ремонти, куди входила і заміна покрівлі, ми ремонтували сховища, харчоблоки, утеплювали фасади.
За словами Романа Клічука, понад 33 тисячі людей отримали різноманітні соціальні послуги.
Сума, яка виділена в бюджеті, складає практично 1 мільярд гривень, які спрямовані вони були на соціальний захист, на малозабезпечені сім'ї, на осіб з інвалідністю, діти, на ВПО і на ветеранів війни.
Впродовж року з міського бюджету було виділено 950 мільйонів гривень на сферу охорони здоров'я. Частину з цих коштів було спрямовано на відновлення медичних закладів міста.
Це 44 мільйони гривень спрямовано було на ремонти приміщень і нове обладнання в закладах охорони здоров'я.
Суттєвих змін у 2023 році зазнало і Чернівецьке тролейбусне управління. У місті впровадили електронний квиток як спосіб безготівкової оплати за проїзд у комунальному транспорті.
Ми впровадили електронний квиток в комунальному транспорті, завдяки якому ми можемо чітко бачити кількість перевезених пасажирів і пільговиків, що дасть змогу нам більш правильно формувати маршрути громадського транспорту, ну і чітко компенсувати витрати по пільгам. Введення електронного квитка допомогло нам відмовитись від готівки і вивести це підприємство в білу, і що привело до прибутків.
Міський голова повідомив, цьогоріч комунальне підприємство «Чернівці-Водоканал» впродовж року зменшив втрати води. Як результат, сумарна кількість діб без водопостачання була знижена.
Без води у 2021 році термін загальний складав 37 діб, У 2022 році це 26 діб, у 2023 році 19. Тобто ми постійно з кожного року зменшуємо втрати води. Ми замінили мереж, яка по ремонту це на 2700 метрів за заміну на водопровідних мереж, на 1200 метрів каналізаційних, 1300 зливових і 2700 метрів теплових мереж.
Окрім того, у 2023 році у Чернівцях провели капітальний ремонт 10 вулиць та 11 тротуарів, а також відновили 12 громадських просторів та скверів. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.